In the heart of Kyiv, where the streets all glow, Khreshchatyk
Вітаю вас! Сьогодні я в центрі Києва на Подолі. Покажу вам простору двокімнатну квартиру на продаж в клубному житловому комплексі Ж К Ільїнський, який знаходиться поруч з набережною Дніпра по вулиці Набережно-Хрещатицька, двадцять один. Квартира має планування великої кухні-вітальні площею тридцять квадратних метрів, дві окремі кімнати вісімнадцять і п'ятнадцять квадратних метрів, хол десять квадратних метрів та дві ванні кімнати. В кухні-вітальні є вихід на ось таку чудову простору відкриту терасу. Квартира орієнтована на південь, тому вона досить світла та тепла. Всі вікна виходять в протилежну сторону від дороги, тому не чутно шуму. Гарний вид з вікон на стару архітектуру Подолу. Досить високі стелі більше трьох метрів дозволяють відчути багато простору всередині житла і допоможуть реалізувати багато видів задумів стосовно ремонту і оздоблення. Загальна площа квартири вісімдесят сім квадратних метрів. Житло дуже світле, так як всі вікна панорамні від стелі до підлоги. Квартира знаходиться на зручному другому поверсі і розміщена всередині будинку, не кутова. До Контрактової площі і до Андріївського узвозу всього десять хвилин пішого ходу. Житловий комплекс має дворівневий підземний паркінг, в який ви можете спуститися ліфтом з під'їзду будинку.
In the air we breathe, united in a patchwork we weave.